Зазвичай клав гаманець в праву кишеню, а телефон в ліву. А перед виходом того дня чомусь переклав. Сюди поклав телефона, сюди поклав гаманця. І коли відбувся вибух, виходить, уламок зайшов в телефон, і телефон зупинив уламок. Якби не телефон, то б не змогли би турнікета затягнути.
Народився захисник у Лисичанську на Луганщині. 2014-го через безробіття переїхав на Київщину. Тоді воювати не збирався, каже Сергій. А коли розпочалось повномасштабне вторгнення Росії, одразу пішов до військкомату. Так Сергій потрапив до 5-ї окремої штурмової київської бригади і став сапером-гранатометником. Служив на Авдіївському напрямку, де отримав важке поранення. Завдяки благодійному фонду BGV та уряду Естонії герой отримав нові сучасні протези. Каже, якби повернути час назад, знову пішов би воювати.